Доброго дня, я дуже рада, хто завітав на мій канал Perfume emotion. І це я знову з вами, Антоніна. Хто перше завітав на мій канал, попросила би вас підписатися, писати свої відгуки, ставити лайки, вподобайки. Вам це буде не тяжко, мені буде дуже і дуже приємно. Сьогодні у нас другий день весни, таке гарне сонечко вийшло. Ще в нас прохолодно, вітерець, але вже <laughs> душа в нас відчуває, що вже скоро-скоро прийде тепло і весна, а може з цим і скоро мир прийде, закінчиться це жахіття, страхіття, ця війна. Сьогодні так сходила до храму, помолилася за своїх рідних, за свою родину, за нашу країну, і за те, щоб скорше була вже перемога, щоб закінчилося жахіття страшенне, і щоб менше, як то кажуть, було крові, смертей, щоб люди вже схаменулися. І ви знаєте, і так вийшла з храму, якось аж легше стало на душі. І згадала про свій парфум від Амуаж. Отакий у мене тестер, дивіться, біленький, гарний тестерочок. В ньому такий парфумчик. Це в мене фате, як то кажуть, доля, судьба. І ви знаєте, чого він мені згадався? Я як вийшла з храму, згадала цей парфум, ось нанесу його на себе. Так. О, поки він відкривається, я вам розкажу. От коли наношу цей парфум, зразу переношуся в такий гарний, такий спокійний такий храм. От нагадує мені цей парфум, такий спокійний храм. Тут зразу відчувається дуже багато ладану, такого гарного, красивого ладану. І ви коли так заходите в храм, і ви молитеся, і щоб людей багато не було, а більше як ви самі, і в храмі завжди дуже багато квітів. І сьогодні так я зайшла, а там скільки багато було квітів у храмі, таких ліліїв, розів, трояндів таких, прямо, ви знаєте, таки, і от коли я вдихаю цей аромат, він переплітається з таким спокієм, з таким душевною рівновагою, з таким прямо натхненням, і дуже-дуже багато відчувається такого прохолоди, ладану, такого жасмину, трояндів, лілії. І ви знаєте, такий перчик тут червоний, чорний, лабданом дуже відчувається, касторіум, але касторіум тут така животинка, і її так, вона така захована і обрамлена в такому якомусь пухнастому мускусі з ванількою.
Дуже такий димний, ладан дуже красивий. От в амуажах дуже красиві, гарні такі нота ладану. Він такий натуральний, от не хімозний. Ви знаєте, влітку дуже красивий. От на гарячій такій шкірі він літом прямо такий кальянний, такий димний, трояндово-жасминово, такий лабдановий, ну, такий огортаючий. Шлейф тут витягнутої руки, стійкість дуже гарна, прекрасна. Хто полюбляє нішу, такі багаті аромати, зверніть свою увагу. У мене тестер, подивіться, тестер. Ну, він зовсім такий, як оригінал. Просто тут одне, що відрізняється, кришечка. Тоже герб амуажовська, проста кришечка, а там велика така кришечка на ньому, але і ціна в половину менша. Якщо вам не на подарунок, для себе, то зверніть увагу на цей парфум. Дуже красивий, дуже огортаючий, дуже такий, якийсь він, як наносиш на себе, такий він от, дарує спокій якийсь такий душевний, і такий настрій піднімає. Ви так переноситеся в такий туман прямо такого спокою, такого гарного, гарного настрою. І ваша душа така робиться, ну, спокійна, і ви думаєте тільки про хороше, про таке щось приємне, гарне. І думаю, візьму цей ароматик, згадала якось про нього, нанесла на себе. О, вже він на мені постояв, чуть-чуть вийшла вже в нас животиночка, перчик, ванілька, троянда, жасмин. Ну, що я вам скажу? Дуже гарно відчувається під кінець, от під кінець, знову ладан, але вже тут ладан більш солодкуватий пішов, не такий сильно прикопчений, вимішався з пачулями і дубовим мохом. Дуже красивий, гарнющий такий аромат. Так що, якщо у вас є, спробуйте його зараз нанести. Дуже він вже гарно починає звучати. Зимою я його не люблю. Зимою він такий, він якийсь ховається, якийсь такий кокожиться, і його почти не відчувають. Але коли отака гарна погода, як зараз, ось сонечко вийшло, і у вас гаряча шкіра, а літом він дуже грайливий, такий, як оця флакончик, як оцей, дивіться, який. Тут у нас ось написано. Тестер, фате, 100 мг, отут, о, дивіться, ну, флакончик, як оригінал, ніякої різниці немає, просто що тестер. Різниця в одному, в кришечці. Так що прекрасний аромат. В кого є такий аромат, напишіть мені свої враження, як ви відчуваєте цей аромат, як на вас відкривається, може є щось похоже. Не знаю, дуже він мені напоминає, знаєте, який аромат? Класичний опіум від Сан Лорен. Да, от класичний опіум, ну він вже знят, ось так його немає. Зараз новий вже аромат опіум, там вже зовсім не такий. Ну, поговорили ми з вами про такий прекрасний, гарний аромат. На цій ноті буду закінчувати. До побачення, до нових відеооглядів, миру нам всім, спокою душевного і всього-всього найкращого. До побачення, до нових відеооглядів.